Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву поставу, сильне, здорове, функціональне тіло і найважливіше – наше сонечко всередині. І ви просили, я зробила більше занять коротких, коли немає часу, коли треба бігти на роботу. Але ці п'ятнадцять хвилиночок, які ми зробимо з вами сьогодні, кардинально змінюють стан від негативного чи нуля до плюс величезної кількості енергії. Тому менше слів, більше діла, але я хочу вам сказати, перш ніж, перш ніж ми почнемо, ось таке величезне-величезне дякую за те, що ви лайкаєте відео, залишаєте коментарі, ділитесь своїми враженнями, ділитесь цим каналом зі своїм оточенням і дякуєте мені на Монобанку чи в коментарях. Сильно ціную, обожнюю і кожен раз радію, танцюю, коли читаю ваші коментарі. Так що дякую і погнали! Розпочинаємо! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом ось таким чином. Наш свод стопи вже працює. Прокручуємо наш таз. За маківку потягнутись догори. Я нагадую, що ми, якщо стає складно, сходимо з наших стоп і в цілому орієнтуємось, будь ласка, на власне самопочуття. Якщо десь важко, притормозили, подихали і потім продовжили. Не з насильством над собою, з любов'ю. Заплющуємо очі, за маківку потягнулись догори. Глибокий вдих і на видих розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці і уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, квітка, куля, що світиться, у кожного свій об'єкт, який з кожним вдихом стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих, розслабити плечики. Візуалізуємо, як цей об'єкт починає крутитись, розквітає, світиться і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. І видих, доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющили очі, прибираємо долоню. А ось тепер, коли ми налаштувались, полетіли. Наші п'ятнадцять хвилиночок розпочинаються прямо зараз. Виходимо на чотири точки опори. Коліна під тазом, плечі над кистями. Розпочинаємо, підкручуємо куприк, поперек, видих, грудний відділ, підборіддя до грудного відділу сильно. І вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. Кішка, корова продовжує. Поки я збираю волосся, розпочинаю роботу з нашої спиночки. Видих, округлити спину сильно.
Вдих, продавити вниз, розкрити плечики, виштовхнули підборіддя вперед. І ще разочок. Видих, сильно прес напружили. І вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. Нейтральне положення спини, підкручений таз. Дістаємо праву руку, ліву ногу паралельно підлозі. Оп! Піднімаємо нашу праву ручку як можна вище над головою. Від лівої відштовхнулися, від пальців рук відштовхнулись. Ліва стопа зараз немов штовхає позаду стінку. Активувати сіднички. Спина, задня поверхня всього тіла включена. Дихаємо ще трошки. П'ять, чотири, три, молодці, два, один. Позаду збираємо нашу праву руку, ліву ногу і обережненько підтягнути догори. Через плече подивились на п'ятку. Не форсуємо, надто сильно не тягнемо. Глибоко вдих, наскільки дозволяє тіло. Видих, поставили нашу праву ручку під плече, праве коліно по центру. І наше ліве коліно поїхало до лоба, видих, округлили спину. Вдих, виштовхнули підборіддя вперед, сідничка затиснута. І ще видих, сильно округлились, відштовхуємося від рук, сильний вдих, підборіддя вперед. І ще видих, три. Поїхали, виштовхнули, чотири. Вибачте, три. Видих, а ось тепер чотири. Продавити грудний відділ, підборіддя вперед. І ще п'ять. Якісно. Чим повільніше і краще ми фокусуємося на нашому тілі. Видих, шість. Тим ефективніше ці п'ятнадцять хвилиночок. Видих. І ще вісім. Чудово. Підборіддя витягнути вперед. Продавили спиночку. Дев'ятий. Якісно, якісно. Оп, продавили вдих, підборіддя вперед останній раз. Сильні руки відштовхуються, округлили спину. І догори витягнули нашу стопу, поставили нашу ліву ножку, виштовхнулися в собаку мордою вниз, оп, продавили п'яточки, продавили грудний відділ. Фантастично відчуваємо задню поверхню ніг. Попередавати вагу тіла на праву ліву ногу, куприк тягнеться до стелі, шия довга, ми дивимось на наші стопи, глибокий вдих. Видих через високі полупальці, відпускаємо наші коліна, відбудовуємо знову наші чотири точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом, ліва рука, права нога. Поїхали паралельно підлозі, оп, сідничка відразу включена, позаду нога рівна, витягнули в коліно. Стопа штовхає стінку умовну позаду, натягнута стопа на себе. Ліва рука вище нашої голови старається підтягнутись, але не забуваємо, не провалюємось на правій руці, від правої відштовхуємось. І ще трошечки тримати. П'ять. Умнічки. Чотири. Поперек не провалювати. Три.
Дихаємо, два, молодці. Один. Позаду збираємо нашу ліву руку, праву ногу і підтягнути через ліве плече, подивитися назад, тримати баланс. Дихаємо п'ять, чотири, три, умнічки, два, один. Відпустили ліву руку під плече, ліве коліночко по центру і коліно праве поїхало, видих до лоба. І округлили спину, вдих, продавили, виштовхнули стопу в стелю позаду. І два. І виштовхнули ногу догори, підборіддя вперед. І ще три, умнічки. І якісно прокручуємо спиночку. І ще видих, округлити. Чотири. Витягнути високо нашу ногу. І ще п'ятий. Не поспішаємо, можна в своєму темпі, але фокус уваги не втрачаємо на тілі. Видих сьомий. І ще підборіддя вперед. Чудово. І ще видих восьмий. І направляємо наші думки, де включаються м'язи, де тягне, відштовхнулись від рук. Дев'ятий. Підборіддя вперед. Останній раз. Догори сильно округлили спиночку і продавили вниз, підборіддя вперед. Поставили праве коліночко. Виходимо в собаку мордою вниз, продавили п'яточки, шия довга, продавили грудний відділ. І підходимо нашими стопами до рук, потрошки натискаючи на килим. Коліна можна призігнути і розкручуємось догори, хребець за хребцем, шия остання, як равличок. Видих. Трохи струсили ноги, руки і поїхали стрибати, розганяти нашу лімфатичну систему, активізувати і лімфоток, і наш кишківник, допомагати їм працювати природньо. Наші е, затримка рідин через застої лімфи нам не треба, так що стрибаємо, стрибаємо, рухаємось і ще дихаємо. Зробимо також міні-версію лімфатичного масажу зараз на наших плечах, грудному відділі. І ще трошечки-трошечки дихаємо, стрибаємо. Я пішла відкривати вікно, бо теплесенько стає, я сподіваюсь, вам теж. І десять, дев'ять, вісім, чудово, сім, і ще шість, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились ручки, широко стопи, широко коліна розкриваємо, таз підкручуємо, глибоко вдих, витягнули високо ребра. І видих вниз. І ще вдих, розкрити широко наші коліна, видих. Але слідкуємо, щоб коліна стопи були направлені в одну сторону, вдих.
І видих, зафіксувалися. Максимально низько таз підкручений, коліна розштовхуємо. І зараз наша ліва долоня, наприклад, в кулачки, поїхала масажувати ось тут грудний м'яз. Ми сидимо, можна ще додати пружиночку. Наші сильні ноги ми масажуємо. Тут у нас лімфатичні вузли маємо. І в цілому ось тут масаж, розслаблення грудного відділу, грудного м'язу не тащить наші плечі, по-перше, вперед, по-друге, трошки допомагає нашій лімфі. Також можна помасажувати трапецію, який відразу затиснуті у нас, особливо після сну, особливо в стресових ситуаціях. Помасажували, подихали. Ми все ще сидимо, сильні ноги в цей момент працюють. Міняємо нашу ручку так само. Так можна само кулькою, якимось е- м'ячиком промасажувати наші грудні м'язи і лімфочкою ще. Дихаємо, масажуємо, масажуємо. Пружинимо десять, дев'ять. І ще промасажувати так само наші трапеції. вісім, умнічки, сім. Дихаємо шість і п'ять, чотири, три. Знаю, ноги втомились. два. Тримаємося. один. Відпускаємо наші руки в ноги. Відпускаємо трошки нижче таз, розслабляємо обов'язково ноги вправо-вліво покачатись. І на видих праве плечко поїхало вперед, прокрутитися в спинці, подивитись через ліве плече догори. І на видих, як можна нижче, продавити плече, розкрити коліна. І ще тримаємо, видихаємо. П'ять, чотири, три, молодці, два, один. Міняємо сторону. Так само на видих, хороша скруточка в спині. Продавили наше ліве плече через праве. Дивимось до стелі. І ще видих п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось в центр і наші руки поїхали. Якщо не дістаєте підлоги, підкладайте собі якісь тут кубічки і піднімаємось. Оп, догори, одна рука, інша вниз. І на іншу сторону. Догори, витягнутися за кисть догори. Таз провалюємо нижче, відчувати добре наш бік, спинку, розкриття тазу, вдих. Молодці, видих. І ще вдих високо, сильно, видих. І ще вдих. Розкривати коліна, видих, останній вдих. Видих, піднімаємо таз догори, завертаємо стопи всередину, беремо себе за лікті і попружинити. Стараємося зберегти рівну спину, завернути трошки всередину наші стопи. Шию зробили довжелезно, дивимося позаду наших ніг. Пружинимо. І ще десять, дев'ять, вісім, сім. В центр до лівої.
В центр до правої. П'ять, чотири, три, два, один. Зафіксувались по центру. Вирівняли нашу спину. Стопи залишаються дивитися вперед. Коліна можна призігнути, хто може, вирівнює, але вирівняли нашу спинку. Заводимо руки за голову, за нашу потилицю і наші лікті крутяться, тільки лікті. Розкручуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Зафіксували ще рівну спиночку. Вирівнюємо наші руки. І тепер вже разом з нашими руками стараємося повністю прокрутити корпус. Один. Не поспішати. Два. І ще три. Умнічки. І чотири. Спина рівна. Та п'ять. І шість. І ще сім. Молодці. Вісім. І дев'ять. Супер. Десять. Відпустили корпус, збираємо наші стопи разом і повільно розкрутитись догори. Хребець за хребцем, шия остання. Супер. Наші стегна вправо-вліво покрутили. Наші стопочки зараз пром'яли. Не забуваємо про стопи, вони дуже впливають на нашу поставу. Пром'яли одну стопочку, потім іншу. Подихали, підготувалися до наступної вправи. Важливо, зараз будемо включати і нейрони, і наш баланс, і найважливіше м'язи всього тіла. І так, фіксуємося з вами на лівій опорній нозі. Коліночко призігнуто. Глибокий вдих. Піднімаємо разом і праве коліно, і наші руки. Вдих. Високо догори витягнулись за маківку, за руки. Видих, відпустили наш широкий випад назад. Підкручені стегна. Стегна по направленню ось туди. Вирівняли руки. І тепер наша права рука пішла вперед, а ліва назад. В протилежну сторону від нашої задньої ноги. Тобто, яка нога зігнута, протилежна рука попереду. Ага. Поїхали догори, піднялись. Спиночка рівна, зафіксувались. Хто втратив баланс, це нормально, витягнулися догори. І тепер вирівняли нашу праву ногу, і ліва рука пішла вперед. Розкрутили корпус, оп, зафіксували. І ще зігнули коліно, вдих, і широкий випад назад. І прокрутили наш стегна, корпус, стопи на паралельних лініях, щоб тримати баланс. І ще вдих, виштовхнулися догори. І видих, прокрутилися в плечах, права нога вперед, ліва нога, ліва рука вперед. І ще вдих. Тримаємо. Хто хоче добавки, можна виходити на полупальчик, це вже взагалі непросто. І ще, і ще розкрити плечики. І вдих. Умнічки. І видих. І останній раз вдих. І назад широкий випад. Наші корпус, плечі прокручені. І ще вдих. І видих.
Молодці, струсили наші руки, ноги і поїхали відразу в іншу сторону. Глибокий вдих, стопи разом залишаємося на правій опорній нозі. Підняли наше ліве коліно, вдих разом з руками. Видих, широкий випад назад. І наша ліва рука пішла вперед. І подивилися за правою кистю назад, прокрутилися в плечах. І вдих, виштовхнулись догори, спина рівна. І видих, ліва нога вперед, права рука вперед. По можливості доглянути позаду, за рукою, позаду нашим підборіддям. І ще вдих. І видих. Широкий випад. Подивилися назад. І вдих, високо виштовхнулись догори. Видих, молодці. Тримати і вирівнялись ножками. Вдих і видих. Баланс тримаємо, стопи на паралельних лініях. Вдих і видих. Чудово! І останній раз догори вдих і видих. Назад. Широкий випад. Подивилися до правої руки назад. Вдих. Умнічки. І видих. І відпустили наші руки, ноги. Впираємось або в диван, або в стіночку. Руки трошки ширше плеч, куприк до стелі. На видих продавили грудний відділ, нашу спиночку аж прохрустіли до комфорту, не до різких болей. Куприк тягнеться до стелі, коліночка можна призігнути і продавлюємо плечі. І ще шия, продовження хребта, не забуваємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повільно підкручуємо спиночку, повертаємось на килим. І останнє на сьогодні обіймаємо себе сильно, стукаємо по спиночці. Бадьорість викликаємо. Пальці рук мають почервоніти або заніміти. Сильно розкривати плечики, стукати себе по спиночці, обіймати. З любов'ю, з бадьорістю і з відчуттям, що сьогодні все вийде. І я вас на це замовляю і гарантую, <laughs> якщо у вас стало зараз більше сил, ніж було до цього, то я вас вітаю, ви все зробили вірно, і я вас в цілому вітаю. Ви зробили величезний вклад для себе. І ще дихаємо. Хто може і хоче, залишається на дві хвилинки шавасани. Кому вже треба бігти, залишає коментар і біжить. <laughs> І бажаю вам класного, класного дня. І завершаємо цю вправу. П'ять, чотири, і ще три, молодці, два, один. Струсили наші ручки, вони аж поніміли. І вітаю, п'ятнадцять хвилиночок пролетіло. Від голови спускаємося вниз на шавасану, хребет за хребцем. Навіть одну-дві хвилини подихати, помедитувати і розслабити і голову, і тіло дуже приємно і важливо. Лягаємо з вами, розкручуємось хребет за хребцем, тримаючи себе під колінами за ноги. І вкладаємо себе на підлогу, витягаємо або ноги повністю вниз, Або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліночко розкрили. Заплющуємо очі, витягуємо довгу шию, руки вздовж тіла і трошечки по сторонам долоні довертаємо до стелі. Очі заплющені та погляд можна направити на кінчик носа чи між брів. І ми з вами направляємо фокус уваги на дихання. Сповільнюємо та поглиблюємо його. Глибоко вдих, наче повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Невеличка пауза і на видих стікає назад тим самим шляхом, забираючи все навантаження з тіла і віддає в підлогу. Сповільнюємо та поглиблюємо дихання в своєму темпі. А якщо якісь думки приходять, це нормально. Ми їх відпускаємо, начебто вздовж річки, і продовжуємо глибоко дихати. Уявіть, наче важкий прес притискає наше тіло, і воно розтікається по підлозі, як лава, тягуча, гаряча. Можна подумки пройти, просканувати тіло, направити уваги в пальчики ніг, розслабити, стопи, щиколотки, литки, коліна, передню поверхню стегна, задню, зовнішню, внутрішню розслабити, сідниці, таз, низ живота, діафрагму, поперек, ребра, грудний відділ, лопатки, плечі, біцепси, тріцепси, передплеччя, кисті, пальчики рук, шию, маківку, потилицю, лоб і м'язи обличчя. І ще глибоко повільно вдих і видих.
Повільно повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Можна трошки ними пошевелити. І як тільки готові, збираємо наші коліна, витягаємо ноги вниз, руки догори і потягнутись в дві сторони. Немов ви тільки прокинулись. Сильно-сильно, плечі на вуха, стопи вниз, глибокий вдих. І видих, розслабили плечі, шию, руки, ноги. Перекочуємось на бік, відштовхуємося, як тільки готові, не поспішаючи, долонею від підлоги піднімаємось і сідаємо з вами на стопи, заплющуємо очі. Руки через сторони догори, глибокий вдих. Долоні до серця, видих, сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо З С У. І глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам і я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура! п'ятнадцять активних хвилин, сумарно двадцять. Але я сподіваюся, ви відчули вже цей потік енергії, який у вас точно всередині там є. Нехай сьогодні все виходить. Розкажіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, що ще знімати, і взагалі ваш стан, звідки ви, чим захоплюєтесь. Мені супер цікаво і цінно знати, що ви за люди по ту сторону екрану. Я відчуваю цей зв'язок і дуже вам вдячна за цей наш обмін енергією. Нехай україномовного контенту стає більше, нехай він процвітає, нехай здорових людей, щасливих, сильних стає більше. І я вас обіймаю сильно-сильно. Бажаю класного дня. До зустрічі!